Всім привіт, друзі! Ви на каналі Look and Draw. І сьогодні я відпочиваю в Ла-Рошелі, як ви бачите. Дуже тут багато яхт. І, до речі, це місто Ля Рошель називають столицею яхтингу. Це найбільший порт у Франції тут знаходиться. Сьогодні я вам покажу, як виглядає цей порт і що тут знаходиться. А тут дуже багато яхтів, тисячу яхт десь стоїть. Ну і там ще треба йти так по океані, там дуже багато яхт. Ось дуже красиві яхти такі, переправи. Парусники, дуже багато видів яхт, катери. Вони дуже красиві і різноманітні. І я вам хочу всім вам показати. Бухта, де розташовані яхти, знаходиться у самому центрі міста. Ось це моя перша локація, яка знаходиться біля оглядового колеса. І ззаді, бачите, на задньому плані знаходиться міст, який відкривається. Чому він відкривається? Щоб кораблі могли свобідно, навіть величезні кораблі могли свобідно проплисти через цей міст і попасти у відкритий океан. Там є, я бачу там величезний корабль, і він так пропливає, відкривається ось так цей міст, і він пропливає свобідно. Йдемо далі. Тут багато є кораблів, яких ти можеш забронювати їх на прокат взяти і кудись поплисти, наприклад. Бачите, ось тут неподалік ресторан, якраз біля яхт. І тут можуть, хто тут снідає або обідає в ресторані, може дивитися на красу тих вод, на яхту. Отак. А от його великий корабель, як Титанік великий. Там заді мене дуже великий корабель. Я не знаю, чи буде на камері видно це. Ну, дивіться.
Бачили, який він великий? О, на тому маленькому плоті вчать дітей, як плавати на катамарані, на корабликах. Там була така школа спеціальна, тут діти їх вчать, як правильно плавати на кораблі. Йдемо далі. Ось ми підходимо на міст і заходимо до парку Холой і так прямо йдемо. Ось цим коридором ми пропливали корабликом, який їхав на Форт Бояр. Бачите, ось його, як ти їдеш кораблик, його діти, він зустрічається якби ворота його. Зустрічає ворота в місто. І двоє башні. Це не діти. І от це та школа. Ну, тут порт повсюди. Дуже гарне місто, якраз столиця порту. Може сюди приїхати хто хоче. Хто захоче, він може приїхати. Я вам рекомендую це місто. Ви тут можете добре відпочити. Це місто дуже красиве і гарне. Дуже багато пам'яток в цьому місті, там є парк. Корабль великий перевез туристами на Форт Бояр, а той корабль, що я там бачив, ще більший. Ось там відкритий океан ми вже бачимо. Ось там якраз пляж чекає, на якому я заходив. Я знайшов цікавий пам'ятник. Я знайшов цікавий пам'ятник. Зараз спробуємо знайти Ля Рошель. Ого, тут будиночки намальовані. Ось і тут Ля Рошель. О, башня. Ось в башню двоє. Ля Рошель. Пустота, ось це порожнина, це Атлантичний, це є світовий океан, а ось це материк. Що зелені будинки. А, друзі, як я тут опинився? Я застряв у ловусі, щоб мені вилізти. Чекайте, я зможу вилізти? Ні, я не зможу вилізти. Щоб вилізти, ви маєте мені допомогти. За це маєте поставити 10 тисяч лайків, щоб я вибрався звідси. О. Друзі, ще більше лайків. Мені не виходить вилізти. Ще більше.
Ще чуть-чуть, друзі, ще чуть-чуть залишилося. Ще чуть-чуть. Зупини. Ну, дякую за лайк, я вибрався з цього. Класно, ви поставили 10 тисяч, дякую. І от тепер буду знову оглядати катамаран. Йдемо оглядати наш порт, корабль. Друга моя локація — це бухта яхт. Подивіться, скільки тут багато яхт, скільки тут багато корабликів. Я тут навіть гуляв один раз, ну далі аж далеко. І бачив прапор України. Може, ми його зараз знайдемо? Тут можна покататися на кораблику. На катері такому можна покататися. Покататися. Дивіться, скільки тут багато корабликів. Ось нас пливе кораблик один. Ось там воно чекає далеко було плавати. Такі катери тут пришвартовані, потім вже йдуть такі більші, більші, більші. Потім йдуть вже катери. А після катерів вже йдуть парусники. Деякі навіть парусники йдуть. Мені цікаво, що там за з одної сторони яхти, а з другої сторони наш пляж. Ось там я відпочиваю якраз, плаваю. Хочу плавати. На хвилях так підстрибую. Так ніби. Я вже навіть попробувала навіть колись солону воду, не дуже солону. Я йду по такому мостику, зараз буду пливти. Перед нами відкритий океан. Там маяк такий. Тут ще маленькі такі маячки є, маленькі.
Або загородки навіть. От тут великі кораблі, а тут можна катером кататися. Тут катер, а тут величезні кораблі. Вони так пришвартовані до такої доски, такого плоту. Бачите, дерев'яний. І сідаєш в нього і відпливаєш. І там є той міст, ви бачите, ми про нього пройшли, вони так пливуть, пливуть і через той міст перетинають і попадають у відкритий океан. Ось катери пливуть. Якісь лодки пливуть. Ой, парусник, я бачу парус, парус. Тут насолоджуватися так йти і просто так тут просто йти і насолоджуватися на катері, на катері, на пароплаві. Там кораблик, я не знаю, де той кораблик з прапором України, може він затопили десь тут чи там. Зараз будемо оглядати, можливо, знайдемо його. А якщо не знайдемо, то треба чекати нового відео. Треба чекати, доки він припливе. Океан, ми вже підходимо до кінця. Там вже той. Там маяк шукається. На місто ми бачимо башню. Багато туристичних місць тут є. Подивіться, багато човенів. Багато видів корабликів, не знаєш, на якому поплисти. Там прапор Англії. Там прапор Великої Британії. А де прапор?
Там його миють вже кораблик і доглядають за ним. Пливе тут лайнер з екскурсії Форт-Бояр. О, вже йде Ля Рошель на vlog. Круїзний лайнер. Ви думаєте, що це остання локація? Ні, там ще є продовження, тільки ми не зможемо туди зайти, бо там вже кінець дороги. Але там ще є третя локація. Може, якось можна попасти, але там тупік вже. Ось там ще я бачу. Тут люди, тут наприкінці люди рибачуть на рибку. Вон. Один дядя тут рибачить, там люди рибачуть, рибку ловлять. Тут третя локація, там дорога закінчується, тим більше там обрив ще є в океан. Дорога закінчується. Ну, кому сподобалося таке відео на яхти, тому ставте лайки, підписуйтеся і всім па-па!